Всім привіт! Часто є таке нерозуміння, то ми живемо по любові, по милості, благодаті, чи ми живемо по закону, який дав Бог. Так, Бог дав закон для того, щоб ми розуміли, де є гріх, де є не гріх. І саме на основі Слова Божого, на основі закону Бог буде судити цей світ, буде судити грішників, тих, хто не прийняли жертву Ісуса Христа. Ісус Христос, Він виконав заповідь Божу любові, так як Він виконав заповідь любові, Він віддав себе заради нашого прощення, заради того, щоб ми мали життя вічне. Так само Ісус Христос і виконає закон. І ті, хто не прийняли жертву Ісуса Христа, не повірили в любов Божу, в благодать Божу, ті, хто не вивчали Слово Боже, не з'єднувалися з церквою, з Домом Божим, ті люди, вони будуть судимі по закону, і саме закон буде визначати подальшу долю людини, тому що Бог дав своє слово, щоб ми розуміли, що є правда, що неправда і як нам потрібно жити. І коли ми не приймаємо, не вивчаємо, тоді ми будемо судимі. Тому, якщо ви хочете вивчати Слово Боже разом, підписуйтесь на канали Місії Слово Боже. У нас щотижня відбуваються онлайн-конференції, де ми вивчаємо Слово Боже та молимось. Хай вас береже Господь.